Всім привіт! Ну що ж, сьогодні у нас з вами другий день, коли я виконую у нас з вами, у мене з собою, <laughs> коли я виконую свою особисту садхану, яку я собі взяла вчора записувати 40 днів підряд відео. Я це роблю перш за все для себе. Якщо вам це буде корисно, я буду вдячна також за коментарі, бо мені буде, може, якісь теми ви будете мене питати, які я захочу розкривати, які вам цікаві. І ось сьогодні хочу поговорити про розвиток, про шлях. Багато людей хочуть знайти відповідь, а що ж краще, шлях чи результат? Дуже люблю Big Money, Черняка, і він завжди питав у всіх своїх героїв, він питав, так що ж ви хочете? Що головне, шлях або результат? І я особисто вважаю, що для мене особисто шлях – це найголовніше. Бо коли, наприклад, я йду до когось результату, я хочу якісь результати, я починаю до того шлях. І дуже часто буває, що я не доходжу до того результату, бо на цьому шляху відкриваються нові можливості, нові якісь інсайти, нові якісь досліди. І я розумію, що я вже не хочу йти туди, куди я йшла, бо мене це вже не запалює, це взагалі не моє, бо я йшла, бо колись десь почула. І взагалі тема власних цілей, власного життя дуже фонить мені багато років, бо після народження Давіда в 2014 році я вирішила, не я вирішила, так сталося, що я дуже почала поглиблюватись вглуб себе, мені взагалі стало пофігу в якісь матеріальні штуки. З якого боку? Не зовсім взагалі. Я почала вибудовувати інвестиційний план, тобто ми дуже багато всього інвестували, ми робили там, я робила якісь бізнеси, все, що дивилося в інвестиції в майбутнє. І дещо спрацьовувало, дещо не дуже спрацьовувало. І розбираючи собі, я розуміла, що а що насправді я хочу, а що насправді головне. І я зрозуміла, що я взагалі живу в минулому та в майбутньому. В минулому чому? Тому що я згадую, як раніше було, а в майбутньому тому що я йду і що хочу. І тоді я зрозуміла, окей, якщо я живу в майбутньому і одночасно дивлюсь на минуле, да, то я не живу тут і зараз, я тут не присутня взагалі в своєму житті, я не відчуваю життя, я не відчуваю себе, я не відчуваю своє тіло, я нічого не відчуваю. Ну, тобто я відчуваю, але не на 100%. І тоді я почала йти в В різні практики, просто в різні. Я шукала відповіді і досі шукаю, бо це для мене шлях. І коли мені дуже часто там в Instagram пишуть: Оля, там, ну я там пройшов якийсь курс, зробив загрузку, там ще щось. Наприклад, чому не працює? Я хочу вам сказати, що дивіться, я людина, яка працює, клянусь вам, працює з собою з 2016 року. 9 років. Щоденно. Щоденно. Медитація. В 16-му році я навчилась медитувати. Трансцендентальна, не можу вимовити це слово, вибачаюсь, медитація. Тоді я попала в кемп до Алли Клименко, там познайомилась з Яном Тіаном, потім пішла до нього, навчилась і все. Тобто з того дня я медитую. Я медитую не тільки цю медитацію з власною мантрою, я практикую дуже багато сонастроєк, які я роблю, енергетичних практик. Кожного місяця я інвестую в себе більше 10 тисяч доларів. Більше 10 тисяч доларів кожного місяця. І я завжди знаходжу якісь мастерів. Тобто для мене взагалі не стоїть питання йти чи не йти на якийсь курс, який мені цікавий, який я відчуваю, що дійсно він мені буде. Але зараз я вже не ходжу ні на які курси, я ходжу тільки до вчителів, бо я розумію, що курс так, це класно, але колись я курси проходила, коли я була на тому рівні мислення. Зараз я не зовсім на іншому рівні мислення, і я завжди йду до мастера, да, до провідника, і кажу, мені не потрібно, я хочу особисто, бо мене це пришвидшує. І ось зараз я працюю з людиною, але трошки розкажу про це пізніше. Так ось, повертаючись до шляху. І коли мені пишуть, ну що ж таке, що я можу відповісти? Коли ви йдете своїм шляхом, дивіться, от ми, наприклад, йдемо в розвиток, йдемо в розширення. Для мене, якщо так наглядно показати, да, для мене це як збиратися на гору. Можна сидіти внизу? Можна, прикольно. Але коли ти підіймаєшся на гору, то зовсім інші відчуття, інший рівень повітря, іншої чистоти, інший вид, тобто ти бачиш все в 3D реальності, в 5D реальності, тобто ти там, де сидиш біля гори, ти не бачиш тієї плоскості, коли ти підіймаєшся. Коли ви, напевно, літали літаками і знаєте, що коли ти сидиш на літаку і ти бачиш отак, коли ти починаєш підійматися, ти бачиш все зовсім в іншій проекції і зовсім все по-іншому виглядає. І великі об'єкти, які, коли ти підходиш до них, вони тобі здаються великими, коли ти летиш над ними, вони здаються дуже маленькими. Отак от працює розширення, отак от працює прискорення, отак от працює цей шлях. Коли я починаю йти, я йду вгору. І, звісно, коли хтось з вас, <laughs> напевно, ходив вгору, на любу гору, на любу горку, знає, що на гору йти трошечки важко, так? Трошечки важко. Тобто не так легко, коли ти йдеш, наприклад, ось так.
Але це в житті можна ось так по прямому ходити. Але коли в розвитку не буває прямого, ми або йдемо вгору і нам трошечки важко, або ми катимось вниз і нам класно, кайфово. І дуже багато людей мені кажуть, от я щось зробила, там отримала свій результат, мені так класно, взагалі так класно було, а потім тиш, і я в ямі, тиш, і я в ямі. Звісно, тому що ви працюєте. Це знаєте, як це працює? От ви сідаєте за кермо автомобіля, наприклад, автомат. І ви розганяєте цю машину, неважливо, автомат чи механіка, ви розганяєте цю машину, розганяєте, наприклад, до швидкості 150 годин на час. Ви її розганяєте, розганяєте, і в який час ви забираєте ногу з педалі газу. І машина ж одразу не зупиниться, якщо не нажати на стоп, та вона буде їхати. Ще буде досить довго їхати. Так, вона буде, може, сповільнюватись трошки, але вона ще по інерції буде ще якийсь час їхати. І так відбувається все це. Коли ви приходите до когось на курс, на якесь навчання, ви берете, по-перше за все, енергію людини, ви не берете знання. Це дуже-дуже важливо. Сьогодні підняла цю тему в сторіс. Це дуже важливо. Ви не берете знання, знань неймовірна кількість. Будь ласка, на любу тему є книжки, ютуби, все, що завгодно. Але чомусь не всі стали багатими, чомусь не всі щасливі, чомусь не всі там знайшли своє кохання, нарожали дітей чи ще щось. Да? Тому що знання зараз нічого не вартують взагалі. Зараз працює енергетика, енергетика тієї людини, до якої ви приходите. І якщо дійсно ця людина хоче вам допомогти, в вашому житті відбуваються зміни. І коли ми йдемо на гору, да, і нам трошечки важко, я так, знаєте, себе трекаю і чекаю, коли мені там якась практика дається важко, коли я розумію, боже, ну скільки ж можна ще цих слоїв підіймати, коли я навіть, ну, я розумію, що я йду, я розумію, що тут мені важко, тут мені ще щось незрозуміло, бо я ще не вийшла на ту вершину, де я зможу це побачити. Але я йду. А коли я відчуваю, що відчувала такого вже, я сподіваюся, що зі мною такого вже не буде. А коли потім ви щось зробите, якийсь накопительний ефект спрацьовує, а потім починаєте котитися вниз. А ми, люди, ми не помічаємо, як ми котимось вниз. Ми помічаємо вже, коли ми сидимо на дні, в жопі, вибачаюсь, в болоті, коли вже або в долгах, або порушені отношення, або ще щось, або ще щось, розумієте? Тоді ми сидимо в дупі і тоді починаємо, о Боже, як з неї вилазити. Так ось, що я вам хочу сказати, що людина, середньостатистична людина, вона дуже слабка, вона не працює над своїм духом взагалі. Вона може працювати над своїм тілом, да, але не працює над духом. І ось коли людина не працює з собою, не йде завжди нагору, в неї ресурс Уходить. І ось, наприклад, вони там сталося в молодості чи ще щось. Дуже багато історій, коли люди там в молодості заробляють гроші, там злітають, а потім падають і все, і більше ніколи не піднімаються. Просто більше ніколи, потім починають бухати, гуляти, наркотики чи ще щось, або там сидять в злиднях. Дуже багато таких історій, ну просто капець. Я це наблюдала, спостерігала дуже багато років. Та де далеко ходити? Дядько мого чоловіка, він був суддєю Печерського району. Тобто мій чоловік розповідає, коли він навчався в університеті, він взагалі міг вирішити любу справу, суддя Печерського району. І він офігезно жив, бла-бла-бла. Зараз людина живе в селі і на пенсію, яка, та, там хороша пенсія судді, але ж це не те життя, до якого він звик. І там щось собі там порпається в злості та в ярості, бо вже немає того ресурсу, який він собі розтратив, коли був молодий. І ось не всі люди можуть підійматися декілька разів. Не всі. Тому я вас дуже прошу, не доводьте себе до дна, ідіть хоч трошки. Самий класний маркер подивитися, що зараз зі мною відбувається, чи може мені зараз трошки важкувато щось, або ні, мені кайфово, я живу тільки кайфове життя. Так, я перший пропагандист для того жити кайфове життя. Але, розумійте, я страждаю на коврику, я страждаю умовно, да, умовно, я обираю страждання. Робити вправи фізичні, читати книжки, ходити на практики, платити грошима, або, наприклад, я обираю там не купити щось там собі, я не знаю, щось, да, там, не знаю, сумочку якусь чи ще щось, а я обираю піти до одного проводника, заплатити йому $2000, іншому заплатити $3000, бо я розумію, що я зростаю. Перш за все, я зростаю, розширююсь енергетично, і я розумію, як взагалі потім починають відбуватися події в моєму житті. І зараз до всіх провідників, до яких я приходжу, вони мені кажуть: Боже, що ти просто неймовірна світла людина, якій відкривається цей потік, і таких людей дуже мало. Я раніше це взагалі не сприймала, я думала, ну вони мені всі льстять, і я там звичайна, але ж ні, я не звичайна, нарешті я починаю це приймати. І ось, повертаючись до шляху, я йду цим шляхом, так мені також буває важко, так мені також буває важко проснутися, коли в мене мала спить ночі погано, в неї зуби, і мені, наприклад, я роблю зазвичай практики зранку і ввечері, і, ну, зранку я роблю на балконі, тут сідаю, я роблю там в 5, в 5:30 годині, да? І іноді мені буває дуже важко проснутися. Я просинаюся вже сама без будильника взагалі, але я просинаюся і розумію, що я не виспалась, я втомлена. І я йду на цей коврик, я сідаю і роблю ті практики, які роблю щодня, щоб десь не сталося. Я вже багато це розповідала. Якщо б я не робила ці практики, У війну, навіть в машині, в готелі, будь-де, на заправці, немає значення, є півгодини, які я приділяю собі. Півгодини зранку, півгодини з вечора. І це найголовніша моя інвестиція. І коли я розумію, так, мені важко, деякі практики мені даються дуже важко, в мене терпнуть ноги, бо я сиджу там, наприклад, з ногами. Ну, багато, да? Але я вибираю постраждати на коврику, постраждати якійсь практиці, поплакати з провідником, повідкривати якісь блоки, запросити мануальчика, який приходить і нажимає на точку так, що в мене просто очі на лоб лізуть, і я не можу дишати від цього болю, а здавалося, це просто точка на нозі, яку я собі нажимаю, і в мене нічого не відбувається, а він нажимає, і у мене таке враження, що зараз я буду просто <laughs> народжувати нову себе. Ось, тому це відео взагалі призначення тому, що перед кожним з нас є вибір. Є вибір, яке життя жити. Зараз, чесно кажучи, вже не працює карма. Зараз, чесно кажучи, не працюють навіть родові програми. Так, вони ще в багатьох людей працюють, але з ним їх можна позбутися дуже легко. І коли людина їх позбувається, вже на неї немає такого впливу нічого. Має вплив тільки рішення, тільки моє особисте рішення. Це я приймаю рішення практикувати, це я приймаю рішення йти до якихось майстерів. І мені від інформації до дії взагалі немає проміжку часу. От мені, наприклад, порадили дівчину вчора сходити на чаші. Окей, я їй пишу, скільки коштує, стільки, окей, я, типу, куди їхати, сюди. І я потім виїжджаю, кажу, я виїжджаю. Вона каже, ну ви ж не сказали так. Я говорю, слухайте, я ніколи не пишу, якщо мені це не потрібно. Якщо я написала, спиталась, куди їхати, на який час, то я буду. І вона каже, клас, добре, я приїхала, вчора вона мені зробила цю практику індивідуальну чашами, і це щось просто неймовірне. І кожен раз про те, що я розповідаю, да, коли я йду вгору, я виходжу на якесь нове плато, да, я починаю бачити ситуації зовсім з інших боків. І коли я починаю бачити якісь ситуації, знаєте, що саме головне відбувається в моєму житті? Відбувається катарсис. Бо я починаю бачити те, чого я раніше не бачила. Ага, раніше я так робила, тому що я цього не бачила. Я була сліпа. І ось коли ти працюєш, мене часто питають, Оль, як працюють грошові загрузки, так, енергетичні практики. Бо ми розширюємо, ми прибираємо ці забори, бо коли ми живемо ось так, ми нічого не бачимо. Коли ми так трошки-трошки, так ось коли виходиш на якісь на нові рівні, починають відбуватися дива, і я починаю розуміти, ага, у мене нещодавно була така дуже класна історія, можливо, комусь відгукнеться, розповім. Вже більше року йде війна, і Коли почалась війна, мій чоловік впав в якийсь анабіоз. От я назвала просто це анабіозом, тому що спочатку це був ступор. Коли ми ще були в Україні, він кричав: я зайду в ЗСУ, ТРО. Я кажу: чекай, в мене дитина трьохмісячна на руках, у мене Маркуші 3 рочки, навіть 3 не було, не було 3, 2 рочки. Я говорю, яке ЗСУ? Я просто фізично з ними не впораюся, а не кажучи ще про щось. Потім ми виїхали, бо у нас троє дітей, нам одна жінка, він не хотів виїжджати взагалі, поки одна жінка не сказала, ну якщо, как она так классно сказала, если государство решило, что ты должен выехать и спасти наследие Украины, потому что мои дети украинцы, то ты не имеешь права оставаться. І це його включило, і він такий: окей, так. Тобто мене він взагалі не слухав, він був в якомусь такому анабіозі, її послухав, дякуючи Богу, і ми виїхали. І ось з того часу ми як виїхали, і таке враження, знаєте, що в людини забрали взагалі коріння. Він не знає мов ніяких, і він ніколи не стремився їх отримувати. Тобто йому було зашибісь в Україні, він в Україні красавчик, ми класно жили, у нас все було, він все забезпечував, няні, водії, класна квартира, відпочинки, мені грошей давав стільки, скільки мені потрібно. Ну, коротше, він в Україні красавчик, взагалі питань немає. І тут людина виїжджає, так, у нас була подушка з безпеки, звісно, у нас є там інвестиції, які ми можемо там подоставати, да? Але ж, ну, я потім сказала: ні-ні-ні, ми не чіпаємо ні подушку безпеки, ні інвестиції, нічого. І декілька місяців ми просто жили на ті гроші, які у нас просто були на картках, ну, як просто вони були, у нас, ну, і завжди є якісь гроші на картках, там 300-400 тисяч, я навіть не пам'ятаю. І от ми декілька місяців жили на ці гроші, але ж жодної копійки доходу не було. І це я бачила, що це починало ще більше ступор його вводити, і він взагалі не знав, що робити, куди йти. Ну, тобто я кажу, окей, і мені кожен раз казав, все, ми в травні повернемось, ми в червні повернемось, а я розуміла, що ми ще довго не повернемося, навіть зараз я розумію, що ми ще точно рік не повернемось. Навіть якщо війна закінчиться, ми точно ще не повернемось. Так ось. І весь цей рік він був в анабіозі. Тобто він почав з травня заробляти якісь гроші, почалося якийсь бізнес відтворювати, але так, такі гроші на життя, чисто на життя і не більше. І потім, звісно, там рівень життя почав розширюватись, ми вирішили переїхати на Балі, тут кост нашого життя набагато більше, ніж там, наприклад, він був в Європі, ну, коротше, бла-бла-бла, і він заробляє, окей, там ми знімаємо там дім, все достатньо дорогий машину, частні школи, садочки дітям, няні, ну, тобто, от, майже той рівень життя, який в нас був в Україні, ми його відновили, він його відновив, тому що і це його ну, не заслуга, це його відповідальність за родину. І Але ж я кажу, слухай, давай, може, там щось тут будемо робити, може, якийсь бізнес, може, ще щось. І він мені, я не знаю, я не знаю, я не знаю, я не знаю. І я так злилася, я так просто, я кожного разу, знаєте, як об скелю розбивалась, я там те придумаю, і принесу, те, і він щось не робить, не ходить. Ну, тобто, я вже думала, боже, я вже зараз просто, я вже не знаю, що робити. Кажу, може, ти повертайся в Україну, може, тобі там буде класно, <laughs> просто висилай нам гроші, ми тут будемо жити, я собі якось впораюсь, а ти поїжджай, тому що це просто неможливо. І кажу, ти сидиш в минулому, ми не здаємо квартиру, хоча у мене була така думка, він каже, ні, ми не будемо здавати, у нас дві квартири, ми не будемо здавати ні жодну, нічого ми здавати не будемо, коротше, ні. Ну. І я завжди його, до чого я це розповідаю? І я завжди його обвинувачувала в тому, що ти сидиш в минулому, ти сидиш в минулому, ти нічого не робиш, ти сидиш в минулому, ти сидиш в минулому, ти сидиш в минулому, ти сидиш в минулому. І мені здавалося, що я в минулому взагалі не сиджу, я дивлюсь вперед, я там щось собі планую, я роблю, я розвиваюсь, бла-бла-бла-бла-бла. Ось, допоки не прийшов мій експерт з мануальної терапії, я не знаю, як він працює з тілом і з мозком, то, що я кажу. Він зайшов, я лягла, і він мені одразу, він не бачив дітей, він прийшов, коли у нас був пустий дім, тобто Аліса була з нянею на вулиці, діти були в школі, в садочку, тобто він не знав, куди він приходить. І він мені каже, так, ти годуєш груддю, так, ти там то-то, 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 повністю. Я говорю, як це тебе бачити? Кажу, ось так. Він мені повністю розклав в тебе троє дітей. Я говорю, як? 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 Як це? І буде ще четверта, і від цього чоловіка в мене волоси дибом, але я теж також відчуваю, що буде ще четверта дитина, але не зараз, трошки пізніше. Ось, і що я хочу сказати? І він почав мені нажимати на точку і каже, все, виходь з минулого. Ти тут, ти не там. І мене це так збісило, в смислі, я тут, я... І ні, ти там, ти там, ти в минулому, ти в своїй квартирі, ти в своєму тілі, в якому ти завжди згадуєш, що ти важила там 55 чи 57 кілограм. Ти згадуєш, як я була життя до дітей, що ти була вільна, зараз ти не вільна. Тобто, і він нажимає на точки, я не можу дихати від слова зовсім, і я розумію, блядь, так і є, так і є. Я сама сиджу в минулому, а мій чоловік просто мені це дзеркалить, мене це, звісно, бісить, і я його чіпляю. І коли я це зрозуміла, я зовсім по-іншому на це подивилась. Я подивилась, думаю, Боже, дякую тобі, що ти просто мені кричав, але ж, розумієте, що відбувається.
Цей чоловік прийшов не просто так, я була готова це почути і готова була це трансформувати. Тому, коли я пишу в сторі, що я трансформуюсь кожного дня, коли я пишу, що кожен день в мене практики самі, ті, які я роблю сама, і ще я працюю з людьми кожного дня. У мене енерготерапевт, яка приходить до мене 2 рази на тиждень і працює прямо з енергетикою, розганяє тіло. В мене жінка-провідник, з якою я працюю онлайн, ми також дуже глибоко розкачуємо. В мене цей чувак, який займається тілом і сознанієм. Тобто він не просто нажимає. Ви знаєте, в мене плечі стали зовсім іншими. Мені чоловік каже, в тебе змінилось лице, в тебе змінилось тіло. І я, розумієте, я не тримаю спину взагалі. Тобто, знаєте, кажуть, випрямись, я її не тримаю. В мене плечі вивернулись, бо збросила цей весь тягар, і в мене все вивільнилось. Вчора я ходжу на медитації саунда. Господи, з ким я ще працюю? А в мене ще дівчинка теж енерготерапевт, яка мені дуже допомагає сканувати. Ну, просто я чого я так згадала, бо я з нею працюю вже багато років, і вже таке, знаєте, для мене це буденне. Яка мені допомагає сканувати деякі навіть, тобто якщо навіть я там десь сумніваюсь в чомусь, вона мені допомагає сканувати. У мене декілька дівчаток, з якими я працюю в таро, астрологи, ну тобто, розумієте, я постійно йду, мені цікаво, і кожного разу, з кожної практики я беру щось. Це найголовніше, це найголовніше. Бо коли, наприклад, ви ходите до одного, до другого, до третього курси, ще щось, і ви кажете, та не працює, це не працює, то хочу сказати, що питання в вас, а не в людях, до яких ви ходите. Тому що людина, коли хоче взяти, вона бере максимум. Коли людина не хоче взяти, а хоче доказати своєму его, так я і це все знаю, окей, тоді нащо ви ходите? І нащо тоді ви, наприклад, кажете, що вас не влаштовує життя? Тоді вас просто собі дозвольте зізнатись, що вас все влаштовує. Тому що якщо ви приходите, наприклад, або не розвиваєтесь, або у вас немає часу на медитацію, або у вас немає грошей на когось, просто скажіть собі тут і зараз, мене моє життя влаштовує. Бо якщо мене моє життя не влаштовує, я не так сказала, наприклад, щось в моєму житті мене не влаштовує, то я землю зубами гризу для того, щоб виходити. І я розумію цей ефект. Я постійно йду нагору, там, де трошечки важче, бо я розумію, що якщо мені тут буде там на 1-2% не буде мені важко, а буде дуже легко, то за деякий час я буду сидіти десь на якомусь дні, і я не хочу, а потім для того, щоб піднятися з цього дня, дуже набагато більше енергії потрібно, чим її підтримувати. Це просто елементарні закони фізики.
які працюють. Ось. Тому сьогодні такий цікавий в мене, хотіла сказати, допис, ефір 25 хвилин. Чекаю ваші коментарі, лайки, підписуйтесь. Буду писати ще. Пока.